Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись, як на тебе вплине повний місяць, на що вплине і як вплине. Просто цікаво. Покажіть, руни, як вплине цей повний місяць на людину, яка зараз дивиться цей розклад. Так. Так, дивіться, <clears throat> тут можна сказати, що енергетично ви призупините якусь діяльність свою, бажаючи <clears throat> почати щось нове. Якщо ви десь ходили по якимсь інстанціям, наприклад, добивалися чогось, то зараз це призупиниться і почнеться новий якийсь етап. Взагалі можна сказати, що енергетично цей повний місяць вплине на вас як спусковий гачок. Він припинить у вас енергії захисту, коли ви відсторонюєтесь, захищаєтесь, коли ви намагаєтесь від цього отгородитися, це якось припиниться і почнеться більш новий період. Він може бути, ну, наприклад, не таким, як завжди, не так, як завжди ви себе поводили. Може початись кардинально новий період, а може просто все ж таки ви енергетично зрозумієте, що так, як було, вже не хочеться, що треба щось змінювати, і почнете це робити. Хоча б, знаєте, в своїх думках і планах. Наприклад, ви завершите щось, припините захищатися від чогось. Можливо, вам щось пропонували, можливо, <clears throat> були якісь у вас намічені справи, але ви відгорожувались від них, захищались. І ну, от під впливом цього місяця почнеться новий період. Ви, як наче, нарешті перестанете це робити і підете в новий свій період. Ну, а тепер покажіть, руни, тут точніше, що, з чим це пов'язано, покажіть точніше.